Більше нового Відьмака. сі ді Projekt Red в рамках State of Unreal двадцять двадцять п'ять показали багато нового по наступній відьмачій грі. Ви вже зараз дивитесь не тільки на cinematic трейлер з історією подорожніх, яких атакує страшезний монстр, а ось дивитесь і на першу технічну демку. Вона перформить на PlayStation п'ять в шістдесят еф пі ес, і Unreal Engine тут дає багато переваг для творчості. У новій грі ми побачимо і нові землі. Історія буде розвиватися у Ковірі, одному з північних королівств. Це у нас тут невеличке місцеве поселення. ен пі сі тут також живуть своїм власним життям, як це було в третьому Відьмаку, і у них є власні режими дня, і вони досить такі самостійні хлопці і дівчата. Розробники кажуть, що одночасно в нас перед очима можуть бродити і ходити приблизно триста ен пі сі, і це створить дуже таку густонаселену атмосферу міста. Нам показали навіть взаємодію з одним із неігрових персонажей. Як на мене, виглядає чудово. Якщо збережеться оцей ефект безшовних катсцен, коли ти йдеш по вулиці і входиш в спілкування, в діалог з ен пі сі, це буде неймовірно круто. Варто не забувати, що це і близько не фінальна версія гри. До релізу будуть зміни. Наразі реди лише показують візуальний напрямок, у якому вони рухаються. Зважайте на надпис внизу екрана «Not actual gameplay». Але так класно побачити все одно цей перший погляд на нового відьмака, як Цірі пересуватиметься на Келпі, так на тій самій кобилці, яка зустрічається ще у сагах Сапковського. Келпі буде поводити себе реалістично, проявляючи свій конячий характер, а ще в неї аж м'язи гратимуть, і їх можна буде помітити під час галопу. Одним словом, ще одна реалізація можливостей рушія. Відкритий світ обіцяють зробити таким, що світ такого ще не бачив. Вибачте за тавтологію. Тобто ми з вами ще не гралися у таких можливостях. Вони хочуть його зробити дійсно відкритим, насиченим і цікавим для вивчення, з гарною промальовкою горизонту, до речі, її вже показали. Та все ж хочеться оком кинути якось і на боївку, дізнатися, яка там буде система магії. Звісно, що, скоріш за все, це все буде подібно до Геральтових вмінь, але Цірі має свою магію. Тому цікаво, як її повноцінно втілять в ігролад. Ви ж вдумайтесь, до всіх цих можливостей, що мав Геральт, додасться ще й власна магія Цірі. До речі, я підозрюю, читаючи книги, що там люди задавали питання, як вона пройшла відьмачі мутації, а по очам видно, що вона їх пройшла. В одній з книжок, на початку, коли Йеннефер і Тріс займалися її навчанням, там були натяки на те, що Цірі може контролювати ніби як своє тіло, і, скоріш за все, ключ у розгадці до того, як же вона стала відьмачкою, буде критися в її магії. Але це лише моя здогадка. Чекаємо на ще більше трейлерів, і я дуже сподіваюся на те, що в грі буде українська мова. Вже цими вихідними сьомого та восьмого червня в Києві проходить фестиваль «Фанкон». Це фестиваль гік-культури, якщо ви раптом пропустили. Крім купи чудових блогерів, включно з вашою цією ведучою, яку можна буде легально здибати восьмого червня о сімнадцятій тридцять на селфі-сесії на стенді українського Ютубу, підходьте, я не кусаюсь, познайомимось. Буде ще й купа запрошених іноземних гостей. Я мовчу про довжелезний список блогерів, який вже заявлений, але крім них будуть і зіркові відвідини.
Зокрема, можна буде зустріти мол косплея, який привезе нам образ Геральта. Це офіційний косплеєр від самих сі ді Projekt Red. І я думаю, ви купу разів бачили його в мережі. Ще можна буде зустріти справжнього доктора Хто, його сьому регенерацію, яку зіграв Сильвестр Маккой. Це актор грав ще Радагаста у трилогії «Гобіт». Або приходьте зробити селфі з Мікі Льюісом. Він дублер і майстер перевтілень у дуже лячних персонажів різних франшиз. Виявляється, я боялася саме цього дядечку, коли бачила серії «Доктора Хто», де були кіберлюди і далеки. Але насправді він брав участь ще й в франшизах «Зоряні війни», в «Бетмені» і багато-багато де. І, звісно ж, безліч українських діячів. Цікаво, пан Кідрук цього року щось також втне. Одягне якийсь костюмчик чи щось інше вигадає. А ще й дуже багато видавництв. А деякі видавництва ще й круті анонси для вас підготували. Але я вам ніц не скажу. Ідіть і допитуйте в них все самі. Це буде чудова можливість провести вихідні в колі друзів-гіків, ну і просто відпочити серед настолок, ігрових зон, послухати Д К Енергетик, Кажанну або Фолкулаку, або ще когось із зіркової сцени. До речі, приїде навіть пані Айлін. Одним словом, побачимось на фанконі, а мене шукайте біля стенду українського Ютубу. Ubisoft повністю закрила сервери шутера XDefiant. Сум, пані та панове. Хоч гра й мала вдалий старт, і ще й українську локалізацію, будучи єдиним проектом Ubisoft з українською локалізацією взагалі. Після спаду інтересу від аудиторії студія неочікувано заявила, що згортає проект. Це було дійсно неочікувано, бо напередодні заяви про закриття ігророби стверджували, що все окей, з грою ми будемо далі гратися, але ні, забрали цяцьку. третього червня сервери завершили повністю свою роботу, і ком'юніті, які догравало останні дні, розбіглося хто куди. Можливо, додатковий час міг би дати студії врятувати проєкт від закриття, але маємо, що маємо. Ніколи не дізнаємося, як кажуть. Роглайк з дайсами, синглплеєр з гарним візуалом та картковим ігроладом. Це Dice Legends, проект від ветеранів відьмацького гвинту та українських ігротворців. Світ і історії авторства Рафала Які, це шоуранер кіберпанк аніме Edgerunners, він ще й автор коміксів Відьмак Ронін та ігророб гвинту загалом. Ост від композитора Балатро і втілення, механічне втілення від українських розробників. Обирайте одного з трьох головних героїв, зануртеся у високе фентезі з дещицею рандому, адже довіртесь кубикам. Ігролад поєднує кидки дайсів та колоду карт, які ви візьмете в бій проти ворогів. Мандруйте світом у пошуках пригоди історії, аби стати легендою дайсів. Гра матиме українську мову і наразі в Steam доступна демка для спробувати. Якщо ви вже пробували демку раніше, спробуйте ще раз цю, бо ця вже покращена. Залишу вам посилання внизу, аби ви знали, де шукати, тому що наших ігор має бути багато. Та сама метроїдванія Авіта вже ось-ось вийде у світ. вісімнадцятого червня на реліз готується Авіта Journey of Hope, яку ви знаєте, якщо дивилися мої відео раніше. Це один з переможців Indie Cup Ukraine. Насправді я дуже люблю, коли вони нарешті виходять повним форматом у світ. Ігри, які ти мацав ще коли вони там були в концептах або в альфа, бета тестуванні. От вони виходять в світ, і ти такий, божечки, нарешті. Вона затягне вас у пригоду дівчини, яка буде рятувати своє село від епідемії. Багато босів, піксельний візуал, сильна героїня і власна мітологія.
Steam каже, що гра сподобається любителям Hollow Knight та Nine Sols. Я думаю, вам варто звернути на неї увагу в будь-якому випадку. Це сайд-скролер. Основна боївка тут мечі. Є простір для експлорингу, світ тут великий і має власну історію. І вам варто цей світ рятувати, він цікавий. Хапайте меча і додавайте гру в бажане, аби не пропустити реліз. Він буде буквально за пару тижнів. Point and click про котиків, що виживають у зруйнованому війною місті. Котики військові, а світ цей моторошний. Студія Ікосама випустила гру, яка гіркотою відізветься у наших з вами серцях. Broken Life занурює в альтернативну Україну, але все ж з тією реальною війною, яку ми бачимо з вами за вікном. Однак ця гра має намір допомогти впоратися зі своїми почуттями. Я б назвала цю гру таким собі ієшікеєм, коли через сум і гіркоту ти знаходиш свої сили жити далі і відпускаєш цей тягар, трошки тримаючи його, але от ти вчишся проживати весь цей біль. Гра має унікальну атмосферу, а ще повністю озвучена. Все це покликано створити умови для розвитку власного сюжету, адже ваші вибори матимуть наслідки. До всього ви отримаєте пазли і головоломки, вони будуть супроводжувати сюжет, і вони будуть не завжди, щоб такі прям легенькі. Гра про Україну прямо з України, ба більше, гра про війну зроблена в умовах війни. Вона вже доступна для повного проходження, і аби довго ви її не шукали, ви знаєте, куди дивитися. Внизу, отам. В Україні пройшов Мальопис року. Це нагорода від спільноти і діячів у сфері коміксів, де у фокусі розглядають власні українські досягнення власне українських авторів за власне попередній рік. Занадто багато слова «власний». Якщо ви задавалися питанням, а що у нас комікси видають власні, то так, у нас комікси видають власні, ще й як видають. Ходіть, гляньте церемонію нагородження, аби побачити собі нові е, якісь там цікаві історії для прочитання. Мене там також зустрінете у відео, я там оголошую одну з номінацій переможців. Але ще там є цікаві анонси іноземних перекладів, тому це точно варто зацінити. Посилання на відео внизу, тому довго не шукайте і передавайте там всім привіт і відмітьтесь в коментарях, що ви прийшли від мене. Якщо хочете, я не тисну. Тиць. Silent Hill F отримав дату релізу. Естетичний японський горор вийде двадцять п'ятого вересня на П К, Xbox та PlayStation п'ять. Давайте з вами домовимось на майбутнє, якщо я кажу Xbox, то мається на увазі X та S. Дуже довго виговорювати це все. Одним словом, новий трейлер дав більше деталей, і ми кинули оком на повноцінний геймплей. Мені ще дужче захотілося пограти в цю гру. Давайте так, я не фанат горорів, але мені так сподобався Silent Hill Remaster, який був минулого року. І мені так подобається ця естетика, що я готова спробувати. Мені дуже цікаво, скільки мені треба буде замовити собі білизни на зміну, тому що виглядає це дуже страшно. Я великий стецько. Але я точно її запущу і точно спробую. Сподіваюся, я її не дропну. Ну, вона дуже гарно виглядає, правда. Японська естетика, фольклор, моторошність – це все дуже вабить. На жорстку осінь це буде саме те – зануритися в туманне містечко Ебішугаока і повернутися в часі назад у шістдесяті роки. Спробуйте себе в ролі злодюжки, але красти нічого не треба, будь ласка. Просто вдягніть ві ар-гарнітуру, за неї заплатіть, не тирте її з магазину, і спробуйте новий тайтл у всесвіті Thief.
Гра буде доступна для Meta Quest два і три, Valve Index, Meta Rift і, звісно ж, на PlayStation V R. Thief V R Legacy of Shadow розповість історію злодійки Сороки, ніби так це можна перекласти, яка має красти, аби вижити. Зануримося в старе місто загадкове, будемо цупити речі, відкривати замки, розгадувати загадки цього міста, а головне це все робити тихенько, не привертаючи до себе багато уваги. Грі притаманна варіативність виконання завдань, експлоринг території, а ще реалістичні крадіжки. Одним словом, все те, за що ви любите серію ігор Thief. Мене особисто це зацікавило, і я навіть збираюсь пограти. Дати релізу поки не називають, але маємо принаймні вікно у решту двадцять п'ятого року, якщо не буде переносів. Астробот отримує новий контент. Тішуся таким новинам, я люблю Астробот. Дещо пізніше цього місяця, в червні, гра підкине нам п'ять нових рівнів і нових спеціальних ботів. Навіть ботів з тих ігор, які ще не вийшли. Це я зараз про Ghost of Yotei. А ще до кінця року ігророби дропнуть нам нового контролера. І цього разу, крім візуалу, вони додали ще й щось там з тачпадом. Поки що деталі не розголошують, будемо дивитися по факту. І насправді це вже звучить цікавіше. Ми побачили більше з майбутнього релізу нуль нуль сім First Light, гри про Джеймса Бонда від творців Хітмена. Візуал, стиль, геймплей – все перед вами на екрані, гляньте, будь ласочка. Гра вийде наступного року. За повним трейлером біжіть на YouTube. Я вам його не покажу, бо получу по сраці від YouTube. Яскрава, коміксна і насичена Marvel Tokon Fighting Souls. Вона також вийде наступного року, але розробники показали нам деякі закадрові моменти створення гри. У грі будуть Капітан Америка, Залізна людина, Спайдермен, Доктор Дум, Шторм, Старлорд і ще купа відомих нам персонажів. Саме цей файтинг матиме командну систему геймплею, коли до вашого основного персонажа під час бою доєднаються інші, аби забезпечити вам потужний удар і підсилити вашу атаку. чотири на чотири. Дещо більший формат, ніж зазвичай пропонують нам файтинги. А візуал, як бачите, створюють, надихаючись японською анімацією, що придає грі впізнаваності і яскравості. Виглядає, як на мене, дуже стильно. Судячи з матеріалів, там дійсно стараються зробити насичений цікавий тайтл, тож фанати Марвелу чекайте на забавку. Просто нагадую, там новий Switch офіційно вийшов. У нас чомусь в Україні, ну це зрозуміло чому, у нас немає регіону, мало уваги приділяють його релізу, я вас чудово розумію, в самих трошки не до цього справи йдуть. Але й на Заході також все якось дуже спокійно проходить. Тут відбувається гучна новинка, всі на неї так довго чекали, але, ну, так, трошки щось говорять, але немає такого бурхливого сплеску емоцій. Anyway, діліться враженнями, якщо ви вже собі надибали таку консольку, а я поки почекаю ваших відгуків, щоб зрозуміти, чи треба вона мені зараз, чи ні. В теорії, то, звісно, оновитись хочеться, точніше додати до свого Nintendo парку ще одну консоль. Але я не бачу необхідності робити це прямо зараз. Я люблю Зельду, Зельди нової там немає, тож три ді ес-ка, ти сюди, підемо гратися.
Книжкова рекомендація на сьогодні – це історія, яку ви вже могли знати, але наразі вона отримала нове втілення. Це літопис Сірого ордену автора Павла Дерев'янка. Трилогія з сюжетом, де існує альтернативна Україна часів Богдана Хмельницького, коли замість руїни ми отримали власну державу, яка змогла статися і почала свій розвиток. Плакати дозволяється навіть просто з цього факту, я вас чудово розумію. Але крім політичного боку, ця історія ще є й фентезі, де магія – це магічні істоти, написані за мотивом козаків-характерників, чоловіків, жінок, які мають здатність перекидатися вовком і використовуються задля захисту своєї країни. Історія ця була написана за декілька років до повномасштабного вторгнення, але наразі вона читається і відчувається зовсім інакше. А ще зважаючи, що і сам автор діючий військовий, що служить в лавах Азову, все набуває зовсім інших обрисів. Свого часу мене ця книжка по-хорошому вразила і опинилася ледь не відразу на моїх полицях з улюбленим фентезі. Вона, до речі, може опинитися і серед ваших полиць також, і я говорю зараз прямо про цей примірник, який тримаю в руках, тому що він не такий, як інші, він з підписом автора. Нещодавно стартував вже третій збір «Книголють», в рамках якого ми допомагаємо підрозділу, який боронить Харківщину на Куп'янському напрямку. І саме цей примірничок з підписом Павла є серед лотів на розіграш. В описі є банка, і кинувши сто гривень на неї, ви автоматично долучаєтесь до розіграшу цього екземпляру. Суми кратні сотні, тобто двісті, триста і більше, автоматично збільшують ваші шанси на успіх. Крім літопису, ви ще автоматично претендуєте на Lego Fort Англія з другої частини Гаррі Поттера, на настільну гру Воля, а ще на артбук по грі Death Stranding. Якщо бажаєте щось конкретне, напишіть, будь ласка, мені про це в коментарях до донату. Але головне, не забудьте вказати ваші контактні дані, якщо ви донатите не з моно, аби я могла з вами зв'язатись. Вибачте, я не вмію шукати людей силою думки. І не забувайте, що в першу чергу ми допомагаємо армії, а це зараз найголовніше. Але для мене ще є важливим подякувати вам і постійним офіційним спонсорам цього каналу. Ярослав Дмитро Ковальчук, Дмитро Райнчук, Євген Скачков, Родні, Андрій Лейд, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Вадим Король, Ейблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іп, Антон Приходько, Данило Майстер Гарентіус, джі ен сі сі ейч ді ес, Лінкольд, Макс Маклін, Олег Упир Малков, Вервулф Танда, Ізельдрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Артур Стаднік, Вікторія Каражанова, Влад Ф, Саня Одінсон, Юрик Рот, Алекс Зав'ялов, Амір Пантікрайзес Плейс, Авелєра, Дастін Гоук, Дмитро Сокур, Юджин Боньковський, Дженіус Квест, Ігор Джоджим, Максим Якименко, Макс Фастволкер, Обіерен тринадцять тридцять сім, Олексан, Олександр Килік, Пердольче, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбних, Технобразер, Владислав, Юрій Тідовець. Найспекотніші обійми в цей найспекотніший день ідуть до вас усіх. Дякую за те, що дивитесь. Зустрінемось з вами на фанконі, якщо ви не хочете пропустити цю подію. Нагадую, побачитись зі мною точно-точно можна буде о сімнадцятій тридцять восьмого червня, або ловіть мене обидва дні на фанконі для того, щоб затягнути і погратися у відеоігри, пані та панове, щось інше.
Або просто сфоткатись серед натовпу. Шукайте мене по красивезному штучному багету, червоному берету, або просто по цій от голові. Вона там також буде присутня. Ну і коли ви там не дивилися це відео, доброго ранку, смачного сніданку, гарних снів, на добраніч, добрий день, добрий вечір. Тобі, пане господарю, <laughs> вітаю вас, друзі, це не звідси, або з днем народження вас. Варто не забувати, що це і близько не фінальна версія гри. До релізу будуть зміни. Наразі реди лише показують візуальний напрямок, у якому вони рухаються. Звазай, звазайте, звазайте і не завазайте. Вже цими вихідними, сьомого та восьмого червня, в Києві проходить Фанкон, <laughs> фестиваль гік і не тільки культури. Гік і не тільки культури. Відвідайте нас. Я дуже шкодую, що там не буде Тайлера Андерсона. Це фактично повернення легендарної серії у новому амплуа. Грі притаманна варіативність виконання завдань, експлоринг території, а ще реалістичні крашки. Крашки. <laughs> Крашки. Звазай, звазайте, звазайте і не завазайте.